Бійці, які постраждали під Іловайськом, проходять реабілітацію у Сатанові. Наразі тут лікуються дванадцять військовослужбовців, що повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Відпочивають хлопці у відомчому санаторії міліціянтів. Як реабілітація допомагає повернутися до звичайного мирного життя, дивіться далі.
Ці хлопці дивилися в очі смерті, а двадцять дев'яте серпня називають своїм другим днем народження. Про ті події досі пригадують з жахом. З оточеного терористами Іловайська бійці виїхали на автівці повній боєприпасів та потрапили під шалений обстріл.
Там в Уралі було дуже багато боєприпасів, газові балони, солярка, патрони, там, снаряди, заряди. Ну, все, що тільки не можна було у нас там під нами. І ми на тому сиділи, так і їхали. Нічого не бачивши. Ну, якось ми їдемо тут, починає там міни, бабах, бабах, ми нічого не бачимо, попригиналися. Чуємо, що вогонь вже горить, починає вогонь горіти, щось, щось тріщати. І ще, що мало, що нас, від, ну, що наші боєприпаси по нас, і ще з двох сторін по нас. З одної сторони там і міни, там, і, не знаю, і кулемети, автоматчики там, а з другої сторони снайпера нас добивали. Ну і почали вискакувати якось. Якось от він вискочив якось чудом, я так само вискочив, там решта хлопців, що повиживали.
Вижити хлопцям вдалося дивом, та на цьому жахіття не закінчилися. Бійці потрапили до сепаратистів у полон. Три дні терпіли тортури без їжі, води та у жахливих умовах.
Звичайні ями, от в ямах тримав, ну там на полі бувало. Ну тобто за період там і ями, і, і поле, і посадки лісові. Тобто це, ну, в різних місцях. В машині бувало тримали, замкнуті, що не дихати нема чим нічого.
Постійно на тобі автомат, без запобіжника, в принципі, не то, що тут заборонено направляти зброю, а там на те і палець на курку у нього аж. І на ямах таких їдеш, то в будь-який час може курок там послизнутися.
Після визволення морально виснажені та поранені захисники лікувалися у госпіталях. Тепер повернутися до мирного життя допомагає реабілітація у Сатанові.
В зв'язку з подіями на Сході виникла така ідея, яку ми зараз реалізували, щоб здійснити психологічні реабілітаційні курси для учасників подій на Сході. На даний час зараз знаходиться дванадцять чоловік, з них десять, десять бійців, які з Прикарпатського батальйону, один з Чернігова, з Харкова.
Лікують героїв цілющою збручанською водою, фізпроцедурами, масажем, психологічною допомогою та добрим словом. Усе в комплексі, помножене на мальовничі природні краєвиди, спорт та риболовлю дає позитивний результат.
Сумні, замкнені, неговіркі. Зараз я бачу, от спілкуюся з ними, ну це веселі, такі от, скажімо, ну, я думаю, що лікування їм йде на користь.
Отдых отличный. Реабилитируюсь. Скоро выезжаем уже, в бой поедем снова на службу.
А нещодавно до лікування додали ще й музичну терапію. До правоохоронців на гостину завітали артисти-волонтери із Подільської мистецької сотні.
Підняти бойовий дух людям, які потребують реабілітації, які потребують, щоб відчути нормальне людське тепло, щоб вони насправді боролися і билися не за якусь абстрактну ідею, а за, за нас з вами, за всіх нас, українців. Так вже сталося, що вони боролися з зброєю в руках, а ми боремося тут з гітарами, з мікрофонами.
Для цих бійців двотижневий реабілітаційний курс уже закінчується, а персонал центру готується прийняти нових героїв. Тетяна Гуща, новини Ті вісім плюс.